Це буде звичайний день. Ти прокинешся, вмиєшся, вип'єш кави, глянеш перелік справ до кінця тижня, можливо, навіть наведеш будильник на наступний ранок, і все. Вже ввечері все це не матиме значення, бо ввечері тебе вже не буде.
Минулої неділі десятого грудня у літературному осередку бібліотеки відбулась перша творча зустріч кременчужан з Русланом Горовим, київським письменником, журналістом та режисером, а також автором унікального проєкту «Служба розшуку дітей», яка працює з дві тисячі першого року. Пан Горовий приїхав до нашого міста з презентацією своєї книги «Жили собі люди». У цій книжці автор задокументував усе, що бачив на деокупованих територіях під час поїздки з військовими. І, звичайно, аби краще познайомити містян зі своєю творчістю, Руслан Горовий зачитав кілька уривків з попередніх збірок оповідань.
Я всі свої книжки умовно ділю на гумористичні і серйозні. Всі мої книжки написані в телефоні. У мене немає навіть комп'ютера, тому що в мене немає часу за ним сидіти. Я можу йти посеред вулиці, голова чимось переповнилася, я став, записав в телефоні. Такі зустрічі теж нужні, тому що люди хоча б можуть зустрітися між собою, подивитися один одному в очі, тому що зараз все більше знову починаються такі розмови. Ну, можливо, російська не так і погана, ну, можливо, не всі вони там агенти Кремля, не всі вони такі погані. Ні. Росія ворог, Росія нас вбиває, Росія нас знищує, їхня культура тут недоречна, їм ніхто не радий. І я буду намагатися, скільки можу, доводити це людям і нести ту частину культури, як я її розумію, в маси. Якщо вона знаходить відгук, добре.
Особливість творчості Руслана Горового – це те, що історії з-під пера автора не є вигадкою, тому текст дістається саме глибин душі читачів.
Вечеріє. У вікнах вже запалили світло, видно людські силуети. Я тихенько курю, прикривши вогник рукою, і вдивляюся в розкатану технікою вулицю. Щойно ти з'явишся, я зберуся в клубок для стрибка, неначе кіт. Щойно я побачу твою постать, як перетворюся на кулю, на мінометну міну, на снаряд, який зносить все на своєму шляху. У ту мить, коли я тебе побачу, все й закінчиться.
Окрім активної діяльності на телебаченні та ниві літературній, Руслан Горовий займається й волонтерством. Зізнається, ще з початку століття збирав гроші, аби допомогти онкохворим дітям. З літа дві тисячі чотирнадцятого року їздив на Донбас та допомагав армії, а з перших днів повномасштабного вторгнення у допомозі потребують і цивільні на окупованих або вже деокупованих територіях. Наразі діяльність Руслана Горового доволі різнобічна, але він зазначає, що не працювати, не волонтерити або не писати не може. І наразі встиг випустити вже п'ятнадцять книг.
Культура будь-якого народу – це основа ментальності. Якщо в нас немає культури, наша ментальність залишиться така, як нам дала в спадок. Наша ментальність не буде змінюватися. Мента- ментальність не константа. Ще двадцять років тому люди, які у мене за спиною, на деякі питання відповідали б зовсім по-іншому, ніж зараз. Тому культура дуже важлива. Якщо немає культури, то за що ми боремося? Невже нам все одно, в якому культурному просторі будуть жити наші діти?